Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Хочу сьогодні розповісти вам про економіку як спеціальність в чеських навчальних закладах. Навчання в Чехії має свою специфіку, щодо економіки тим паче має свою специфіку. Про що треба знати, коли ти розглядаєш економіку в чеських навчальних закладах? Особливості такої освіти. Ну, по-перше, в Чехії ви можете зустріти спеціальність як економіка, так і або фінанси, так і ем, міждисциплінарні спеціальності, такі як економіка і менеджмент, економетрика, це ай ті плюс економіка, менеджмент з певних там напрямків, які включають економічні знання. Тому тут дуже цікаво розглядати навчальний план, що саме ти будеш вивчати. Що стосується вступу. Спеціальність економіка часто має навчання не тільки чеською і англійською мовою теж вона є. Рівень мови чеської бе два, англійської бе два, вступний тест з математики або вступний тест від компанії СЦИО на рівень загальних знань і передумови до навчання. Що стосується англійської мови, це можуть бути сертифікати ай ел ес, ай ел ес або TOEFL, або ви здаєте іспит безпосередньо в університеті. Що стосується чеської мови, то тут треба розуміти, що ви, знову ж таки, здаєте як іспит вступний чеську мову на рівень бе два, потім здаєте вступний іспит чеською мовою з математики, а, а потім вже за результатами цих іспитів зараховуєтесь на навчання. Щоб остаточно бути зарахованим на навчання, потрібно пройти процедуру нострифікації, тобто прирівняти наше свідоцтво про повну середню освіту до чеської освіти. І як це зробити, є у нас окреме відео і буде окреме посилання, як це робиться. Подивіться, будь ласка, щоб розібратися у цьому моменті. Що стосується вступу, як він відбувається? Є декілька шляхів на цей момент, як вступити на економіку. Перший, найрозповсюдженіший шлях і найбільш адаптивний і гарантований до вступу. В одинадцятому класі української школи ви починаєте вивчати чеську мову. Готуєтесь до мультипредметного тесту і маєте гарні оцінки, особливо математика, особливо іноземна мова англійська. Крок другий. На початку одинадцятого класу ви обираєте підготовче відділення, резервуєте житло, сплачуєте перший внесок і, якщо це потрібно, отримуєте студентську візу на таке навчання. Але поки діє програма захисту в Чехії, якщо ви не мали захисту в інших країнах, ви можете приїхати в Чехію, отримати захист, і ви можете навіть завершувати одинадцятий клас онлайн в Україні, а вже бути в Чехії на підготовчому відділенні.
Це теж такий варіант дуже цікавий, який виник завдяки програмі захисту відсутності візи. одинадцятий клас онлайн вище в Україні, а вже на підготовчому відділенні в Чехії навчаєтеся і готуєтесь до вступних іспитів. А, крім того, якщо ви в Україні вивчили чеську мову на рівень Б два, ви можете отримати програму підтримки прямого вступу на економічні спеціальності, коли а, за вас подають документи, роблять оплату рекрутаційних внесків, здійснюється переклад документів, все це загружається, і ви приїздите лише на вступні іспити, здаєте їх чеською мовою. Зазвичай це травень-червень. А так теж можна зробити, але все опирається в мову, все опирається ще в те, що чеська школа – це тринадцять років, а не одинадцять, це на два роки більше математики, яку ви здаєте як вступний іспит. Отже, якщо ви готові, тоді це один варіант. Якщо ні, то варто все ж таки піти на підготовче відділення, пройти навчання відповідне, підтягнути свою математику, бо це гарантія вашого вступу і гарантія того, що ви завершите навчання. Більш ніж тридцять відсотків вступників чеські виші не завершують навчання і змушені переходити або перевступати з однієї програми на іншу, бо не потягнули навчання, не вистачило знань. І найчастіше саме знань з мови і математики. Після одинадцятого класу рік підготовче відділення, досягається рівень чеської мови на рівень Б два, економічний профіль вас готує до, відповідно, вступних іспитів з математики, або ви пробуєте ще пройти вступні іспити в компанії СИО. Результати цих вступних іспитів приймаються як іспити в університети, там, до речі, можна здавати їх декілька разів. Ретельно треба розібратися в вступних іспитах і подати документи в три-п'ять університетів для того, щоб ви мали можливість, ну, пройти у будь-якому випадку. Що стосується університетів, то сьогодні у цьому відео я перерахую шість університетів, щонайменше, де є спеціальність економіка, і розкажу про умови вступу. Подати вчасно і правильно документи потрібно в Чехії, тобто онлайн-кабінет створити, все загрузити туди, проплатити рекрутаційний внесок і виконувати чітко умови, приходити на іспити, писати ці іспити, всі іспити у вигляді тесту. І це дуже важливо підготуватися, здати іспити. Ну і відповідно до тих вишів, які ви будете зараховані, ви вже тоді обираєте, куди саме ви йдете навчатися, на яку саме програму. Отже, як правило, подаються документи в самі топові виші, потім менш, менш рейтингові і навіть якісь такі запасні варіанти теж можна мати, щоб отримати економічну освіту в Чехії. Але якщо ви почали готуватися заздалегідь, вивчаєте мову, маєте репетиторство з математики, готуєтесь з математики, то можна завжди індивідуально отримати консультацію, розібратися, як ви можете стартувати на економічну спеціальність в Чехії, чи через підготовче відділення, чи якісь мати інші а, варіанти. Це завжди індивідуально. Записуйтесь на консультацію, я цю консультацію вам надам, ми проаналізуємо всі умови, які у вас є на цей момент.
Що ще визначає, чи вивчати економіку в Чехії, чи не вивчати економіку в Чехії? Ну, завжди я прошу дивитися на сайти пошуку роботи, скільки платять за цю роботу, наскільки вона затребувана, і чи взагалі варто їхати в іншу країну, нести певні витрати, фінансові, психологічні, абсолютно різні витрати, да? Задля того, щоб що ти отримаєш у результаті, коли ти пройшов таке навчання в Чехії і хотів би залишитися в цій країні, працювати хотів би в цій країні, бо Чехія після завершення навчання дає студенту візу на дев'ять місяців на пошук роботи. І це теж велика перевага Чехії порівняно з іншими країнами, де потрібно взяти спочатку громадянина цієї країни на вакансію, а вже потім іноземців. В Чехії ви цього не зустрінете, це великий плюс. Отже, що стосується роботи безпосередньо в Чехії. Спробуємо з вами відкрити, відкрити сайт з пошуку роботи і подивитися, що ми маємо. Прагу, спеціальність економіст, сімдесят вісім вакансій щонайменше є. Тут зверніть увагу, да, що все ж таки фінанси, бухгалтерія дуже часто є затребуваними спеціальностями. Ну, в бухгалтерії так взагалі дуже багато таких моментів. Фінансовий контролер, тобто спеціальність в галузі фінансів, шістдесят-вісімдесят тисяч чеських крон. Економічний аналітик є така спеціальність. Хочу показати вам ще спеціальність після навчання або період навчання. Студенти зазвичай приходять працювати на part-time, тобто на пів робочого дня, двадцять годин на тиждень. От, наприклад, така спеціальність, як асистент фінансового відділу або молодший економіст. Прага, Виногради, це Прага два, центр Праги, від тридцяти до сорока тисяч чеських крон людина може заробляти. Що робить? Базові знання, які потрібні, відповідальність, незалежність і таке інше. Крім того, є багато різних переваг. І що стосується, ця посада підходить для випускників, навіть для тих, хто хоче працювати неповний робочий день і потім переходити вже після завершення університету на повний робочий день. тридцять тисяч чеських крон – це доволі прийнятна, це півтори тисячі євро, це доволі прийнятна заробітна платня безпосередньо в Чехії. Отже, якщо вам підходять всі умови роботи в Чехії, економіст в Чехії доволі престижна спеціальність, і можна отримати до двохсот тисяч крон на місяць, якщо ви фахівець, гарний фахівець в цій галузі. Тоді виникає питання про те, де навчатися, які саме є університети. Я нагадаю, що на економіку можна навчати англійською мовою навчатися і чеською мовою. Чеською мовою ви навчаєтесь безкоштовно, англійською від чотирьох тисяч євро на рік.
А, м- мене частенько питають, от якою саме краще навчатися. Якщо ви йдете на спеціальність фінанси, то, можливо, можна навчатися екон- англійською мовою, тому що багато транснаціональних компаній, аудиторських компаній е, є в Чехії, і у них такі дві мови, і чеська, і англійська мова робоча в компанії. Але зазвичай е, всі економічні компанії, там, фінансові компанії, банки, де велика кількість вакансій тощо, е, все ж таки спілкування з клієнтами йде лише чеською мовою, тому що це офіційна мова, державна мова в цій країні, да, і якби англійську мову а, випускники чеських програм освоюють само собою, у них є курс навчання чеської мови, і, безумовно, вони нею володіють. Отже, визначайтесь, як вам зручно, і подивимось, куди можна вступати за такими спеціальностями. Перший університет, який найчастіше ви зустрічатимете в рейтингах, це Економічний університет в Празі або Вища школа економіки в Празі. Цей університет має спеціальність економіка. Посилання на цей університет у нас буде, як і на всі університети і програми в опису під цим відео. Що стосується спеціальності економіки, то ем, у листопаді починається прийом документів, завершується він зазвичай у січні, іноді заявки подаються до тридцять першого травня. А, крім того, що варто зважити, іспити, які будуть. Це іспити, тест на загальні передумови до навчання, або тест в самому університеті, або у компанії СИЛА. Оплата п'ятсот крон за рекрутацію обов'язкова. Ну і далі вже в кабінеті людина отримує визначені дати, коли прийти на іспити, коли потрібно здати ці іспити. Що стосується економічних спеціальностей, завжди рекомендую, буде посилання, подивитися саме на програму, що будуть вивчати от з двадцять третій двадцять четвертий рік, хто вступить, хто будуть вивчати, що за предмети, наскільки вони вам цікаві, наскільки саме те ви уявляєте на спеціальності економіка, і саме це ви хотіли би знати в економіці. Отже, це те, що стосується економічного університету в Празі. Посилання на сайт буде, де ви можете і віртуально, і реально прийти на день відкритих дверей і дізнатися все про спеціальність економіка. Що хочу ще сказати про цей університет, що а, вступні іспити тут не складні. А, вони потребують знання математики, але вони доволі типові з року в рік і довольно, доволі просто, ну, пройти на е, економічну спеціальність. Але далі потрібно буде навчатися. Тому яка у вас математика, який рівень математики, наскільки ви любите економіку, це буде все ж таки найважливішим з того, що можна було би визначити.
Далі. Ще один улюблений університет батьків, але не студентів, це Карлов університет в Празі. Найстаріший, найвідоміший, найтитулованіший університет, але на факультеті соціальних наук є спеціальність економіка і фінанси. Для цієї спеціальності, дуже конкурсної, тут прийнято, наприклад, у цьому році, да, сто вісімдесят шість осіб. Що стосується тестів, є зразки тестів на прийом, але зверніть увагу, що стосується Карлового університету, то тут потрібні доволі серйозні знання з математики, дуже серйозні знання, тому що це конкурсний університет, і можна зразки вибраних вступних тестів можна за посиланнями скачати, передивитися, наскільки ця математика для вас можлива. Подати документи можна з одинадцятого січня десь по двадцять восьме лютого. Вступний внесок вісімсот тридцять крон і доволі конкурсна спеціальність, доволі серйозна спеціальність з великим обсягом математики, але ви випускник Карлова університету, це дуже статусно і пафосно для Чехії безпосередньо. А що стосується інших університетів. Університет, який менш відомий стосовно свого економічного профілю, але є Чеський аграрний університет в Празі, він має спеціальність економіка і менеджмент. Можна завжди передивитися посилання на цей університет. І документи подаються до тридцять першого березня, плата за подачу документів складає сімсот п'ятдесят крон. Вступні іспити проходять на початку червня. Це, крім чеської мови, у нас з вами буде письмовий тест з іноземної мови і математики. А чеська мова, само собою, це рівень бе два. А що стосується процедур вступу, завжди можна з нею ознайомитись, англійська або німецька іноземна мова. Що буде вивчатися, коли іспити відбуваються, що потрібно, як набираються бали. Крім того, є спеціальність інноваційне підприємництво, там трішки інші моменти. Ну і кількість максимально прийнятих заявок можна подивитися, економіка і менеджмент, да, тобто різні є варіанти навчання. Крім університетів в Празі, є економіка і в дуже теж відомому університеті, це Масаріков університет в Брно, він має економічний факультет. І знову ж таки, що стосується економічного факультету в Брно, всі умови можна знову ж таки прочитати за посиланням, яке, які у нас є.
І справу прийом треба подати документи, знову ж таки, з одинадцятого січня і до кінця лютого. Вступний іспит проходить у формі письмового тесту, знову ж таки, на загальні передумови навчання з великим обсягом математики, знову ж таки, і іспит чеської мови не нижче рівня Б два. Це те, що стосується Масарікова університету в Брно, де, зверніть увагу, теж є спеціальність економіка, і університет теж вважається дуже-дуже гарним, що стосується цього університету. Знову ж таки, на сайті є дуже чіткі вказівки і інструкції, що, наприклад, що за тест, можна пройти його онлайн, спробувати і розібратися, що це за тест, як він відбувається, де які результати, навіть пройти певні зразки завдань, попередні версії і, відповідно, дуже-дуже гарно підготуватися стосовно цього університету. Крім того, не тільки в Празі, але й в інших містах є економіка в університетах. Хочу привести приклад ще одного такого університету. Це університет Яна Євангелісти Пуркіне в місті Усть-над-Лабем. Містечко невеличке, але воно знаходиться в сорока хвилинах їзди від Дрездену, майже на кордоні з Німеччиною, має дуже сучасний кампус, аудиторії, технічне оснащення. От в цьому університеті є програма «Економіка і менеджмент», і ми зараз подивимося на цю програму, що вона з собою уявляє. Що стосується от економіки і менеджмент, бакалавр. За цим посиланням можна подивитися, що вивчається, що необхідно, ким ви будете, які курси ви вивчаєте, економіка підприємства, менеджмент, маркетинг та дослідження ринку, управлінські навички, да, хто читає, які кваліфікації ви отримуєте. І це доволі цікаві, якби, варіанти навчання безпосередньо в університеті Усть-над-Лабем. Умови вступу, знову ж таки, детально прописані. Умови вступу: подати документи потрібно з, як завжди, з початку січня. Вступний внесок складає п'ятсот крон, але зверніть увагу, що іспит з чеської мови тут на рівень Б один, а не Б два. Це, знову ж таки, дуже цікаво. Вступні іспити є не кожний рік, іноді взагалі є прийом за результатами оцінок з дев'ятого по одинадцятий клас. Великою перевагою цього університету я би назвала те, що саме при цьому університеті є підготовче відділення мовне, Доволі бюджетне, воно коштує три тисячі шістсот євро на рік, і ви живете в гуртожитках цього університету, це теж доволі бюджетно, і оплата ця три тисячі шістсот євро ділиться на три частини, вона оплачується протягом півтора року, і це дає можливість і підготуватись на рівень бе один, відповідно, і підготуватися до вступного іспиту, якщо він є, бо буває таке, що тут є прийом з сертифікатом бе один лише за оцінками без вступного іспиту. Тому як початкова бакалаврська ступінь Усть над Лабем є доволі цікавий варіант, а після того ви можете піти в магістратуру, наприклад, в Карлів університет з економіки і фінансів і отримати вже, ну, майже, скажімо так, надзвичайну освіту. Тобто не завжди можна брати там найвеличніші університети з самого-самого початку, можна отримати шлях доволі цікавий, але продуктивний, адаптивний і відповідно до рівня ваших знань. Безумовно, математику треба знати і в Усть над Лабем теж. А крім того, що хотілося би сказати, крім а, державних університетів Чехії і крім навчання англійською мовою в державних університетах Чехії, з фаху економіки в Чехії є приватні університети. Там навчання чеською мовою, але воно платне. Але а, спеціальна є програма а, підтримки і є спеціальна програма підготовки саме до приватних університетів, коли ви приїздите на підготовче відділення з першого липня, починаєте вивчати, ну, продовжуєте, найчастіше продовжуєте вивчати і вдосконалювати чеську мову і йдете до приватного вишу, і знову ж таки ще отримаєте певну кількість годин чеської мови, і таким чином, ну, є можливість отримати цікавий напрям освіти і доволі простий варіант вступу з економіки. Хочу показати вам ем, такий університет, Висока школа фінансів і адміністрування в Празі. Є спеціальність економіка і менеджмент, навчання чеською мовою. Вступний іспит буде з чеської мови, тобто як співбесіда, це на рівень бе один. Навчання чеською мовою буде від двохсот тисяч, від двох тисяч шістсот євро на рік і англійською від трьох тисяч вісімсот євро на рік. Одна і та сама програма, це фінанси є, економіка і менеджмент, да, в декількох там варіантах. Цікавий приватний виш, і теж можна підготуватися і вступити до такого навчального закладу. Ну, навіть на рівень бе один чеську мову можна вивчити в одинадцятому класі, якщо ви тричі на тиждень будете вивчати там по дві години чеську мову на курсах. Це абсолютно можливо. Університет економіки і менеджменту теж в Празі, теж приватний виш. Що стосується цього вузу, то тут є спеціальність економіка і менеджмент.
Ну і, безумовно, можна навчатися на такому університеті. Вступним іспитом буде співбесіда, в процесі якої виявляється мотивація і рівень чеської мови. Тут, до речі, цікаво, що прийом документів і прийом студентів йде двічі на рік, і ви можете вступати не тільки навчатися з першого жовтня, можете і навчатися з першого березня. Це зручно, якщо ви прийняли рішення про виїзд в Чехію або навчання економіки, ну, якийсь більш пізній період. І а, цей виш, звісно, платний, бо він приватний, але має для українців певні а, програми і певні знижки, коли навчаються українці, певні такі якби стипендіальні програми, які дещо знижують вартість навчання. Отже, що стосується економіки в Чехії. Це цікава спеціальність, це можливість отримати якісну і гарну освіту, безкоштовно чеською, платно англійською мовою. Це країна, яка дає візу після завершення навчального закладу на дев'ять місяців, щоб ви отримали і знайшли, пройшли співбесіди, роботу в Чехії. Хоча зазвичай, коли ви навчаєтесь в топових економічних університетах, то ви працюєте вже на останніх курсах або останньому семестрі в провідних компаніях чеських на пільгових умовах півробочого дня, входите в курс справи і розбираєтесь в тому, наскільки підходить вам ця компанія чи корпорація. Крім того, вакансій з економічного профілю достатньо. Чехія має доволі активну економіку, в якій дуже потрібна велика кількість фахівців. Отже, якщо вас зацікавила економіка як спеціальність, варіант, як отримати таку освіту, отримайте від мене безкоштовну консультацію відповідно до вашого унікального формату, вашої унікальної траєкторії освіти, як би ви могли оптимально отримати таку освіту і що могли би зробити з тією освітою далі. Я дякую вам за увагу, я дякую, що ви на каналі Education Omelchenko, що ви додивляєтесь іноді до кінця наші відео і дізнавайтесь більш детально все, що стосується спеціальностей в різних країнах. А я буду давати вам у посиланнях в опису під цим відео живі посилання на ті програми і умови вступу, які є на цю спеціальність.